Протягом доби з 23 по 24 вересня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 50 оперативних виїздів. Протягом дня 23 вересня ворог завдавав безперервних обстрілів по населеним пунктам Петропавлівської громади Куп'янського району Харківщини. В результаті таких артилерійських ударів по селу Кулагівка сталася пожежа. На його околиці горів сухостій на відкритій місцевості на площі 5 гектарів. З вогнем боролись рятувальники 44-ї пожежно-рятувальної частини у складі двох оперативних відділень. Пожежу було ліквідовано о 17-й. Вогнеборці запобігли розповсюдженню полум'я на приватний сектор. Жертв та постраждалих немає. Крім того, ворог спричинив пожежу сухої трави у Куп'янську. Ще дві пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами, сталися у Чугуївському районі. У селі Юрченково Вовчанської громади на відкритій території горів сінник на площі 30 квадратних метрів та сіно нового врожаю. Пожежу ліквідовано о 15:37. Від ДСНС залучалось одна одиниця техніки та 5 осіб особового складу. Та о пів на 22 у місті Вовчанськ на території приватного домоволодіння при будові до житлового будинку горіли домашні речі на площі 5 квадратних метрів. Також пошкоджена покрівля житлового будинку. Від ДСНС виїжджало 2 одиниці техніки та 8 осіб особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 120 одиниць вибухонебезпечних предметів.